Всім привіт, дорогі друзі, з вами Andriy15 і це у нас ігра Fishing Planet. Сьогодні ми знімемо маленький обзорчик, а в майбутньому може будемо і знімали летсплей. Давайте ігра почнемо. Так, я тут вже чуть-чуть так якби для перевірки мусив другий, бачите, рівень ми вже є, бачите, тут у нас є Америка. Бачите, є різні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім місць для риболовлі. Нас зараз тільки відкрите одне. Міссурі. Домашній штат. То є ми в Міссурі живемо. Ну, то річка Міссурі. Річка Медвотера. Це є українська ігра. Українська ігра. Тому давайте перейдемо додому, я вам тут покажу. Ось такий у нас початок є. Гачки, тут один того, катушка, вудочка. Ось такий у нас магазин. Тут в магазині є все, що хочете. Ось такі катушки є. Ліски різні, ви бачите. Спорядження є різненькі, тут є всякі жилети. Снасті, ну і там таке різне є. Ой, повернуться. Ось так. І тут бачимо, у нас є 829 баксів і 3 монетки. Тому давайте я вам зараз зайдемо. Поїздка 20 баксів, ну будемо торгували гривень. І тут бачите є різні дні. Ось бачите, тут є різні дні, тут бачите, можна на скільки на більше днів. Перевіримо. На 30 днів. Так, йдемо на 30 днів, ми давайте йдемо поки що на один день. Рушаємо. Бачите, така загрузочка у нас є. Гра називається Fishing Planet. Якби рибаками ми будемо. <clears throat> Так. Ось. Бачите, то є погода у нас. Річка Медиворе. Бачите, є два місця на риболовлі. Щукова коса. Давайте перше перейдемо на ту, а потім перейдемо на другу. Ось. Бачите, ми появляємося.
Ось такі у нас тут краєвиди, лісництво. Так як ми тут є. Ось що ми там подивимося, ми десь там будемо стояли. Би вудочку відкрити, би вудочка витягнутися, треба стати при березі. Ось тут ми стаємо. Вудочка все витягує. Тут у нас є чат. Чат можна виключити, можна отак во. Ну, так поки що. Давайте закинемо. Скинемо, натискаємо правою мишкою легенько. Є одна така функція, потім я вам покажу ще одну. Чекаємо. Поплавця, бачите, справа посередині у нас є такий поплавок. Нам показує, можна ще й без того поплавка. Сам поплавок дивити на екран так реальніше. А то так, будемо так. Поки що у нас на години 5:02, і вже 03. О, бачите, тут є чат. Зараз ми напишемо привітаємося. Пишемо привіт риболовам. От бачите, щось порухалося. От, бачите, я поплавок рухається. Зараз будемо підсікали. Підсікти на праву мишечку, а тягнути на ліву кнопку мишки. Давай, давай. Лапайся. О, бачите, і пішло. Я вже тягну направо, наліво, направо, наліво. Ось, і що ми злапали? Синьоглазий сонячний окунь. 210 грам. Бачите, і тут в чаті написали спіймав 0,2 синьоглазний сонячний окунь. Ми можемо випустити і забрати. Давайте забираємо. І у нас є ще одна функція без закиду. На F11, бачите, ми так можемо ще далі закинути. Зараз покажу. Ой. Зараз, зараз я витягну. Зараз. Ось, і тримаємо наліво. І бачите, на зірки гоп. О, повну міць. На скільки метрів закинули? 17 метрів. Ой, хтось порвав ліску. А ну подивись, що там на 17 метрів буде, щось може клюло ліпше. Побачимо. Місцевість, текстурки, шикарна ігра. Та ігра є зараз, не знаю, чи вона є безплатно. Я її в стімі. Я її скачав безплатно. Бачите, так. Клюй, клюй, давай. О, пішло. Кого там тянуло? О, давай, давай, давай. Щось велике? Ні, ні, там щось малесеньке. Синьоглазий сонячний окунь теж забрати.
Давайте десь тво, може десь тво з крайчику. Давайте поміняємо. Так от ліпше буде тут біля каменів. Закинемо. Що тут біля каменів буде лапало? О, зараз ще злапаємо дві рибочки і перейдемо на нову нашу територію. То я ще раз покажу, то український сервер, українська ігра і українські люди то є переважно. То не відписуй нам. Ну, ми зараз перейдемо вище, там буде, напевно, більше людей. Тут мало сидять. О, пішло, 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 пішло. Окунь 187. Добре, і дайте ще на ту підемо. Тут камиші десь є. Ні, тут, от, тому далі можна піти. Ось тут, давайте скинемо під камиш. Ще під камишом ми злапаємо. Ми десь там далі вище по річці ми перейдемо. Давай, давай, ну клюнь. Щось клює, але не хоче дьорнути. Давай. Що ж ти не дергаєш? То я зробив. Ну, зараз перекинемо. Ось тут ми кинемо. Треба на щуку. Давайте зараз питаємося. Як ловити щуку? Щуку. Як ловити щуку? Підскажи, напишемо. О, пішло. 162. Забрати. Ну, відпише він чи ні?
Напевно, що ні. Та йдемо, йдемо. І тако виходимо, добре. Нічого, йдемо переходимо, бачите, вище по річці. Ми пішли по тій дорожці і тут во. На риболовлю. Тут я знаю, що соми се лапають. Ось, бачите, тут вже більше є. Теж така місцевість. Ось, ми просто вище по річці ми перейшли. Давайте закинемо і щось в чаті ще раз привітаємо. Тут більше просто сидять. Давайте тако, привіт риболовами. Зараз напишемо, нехай не привіт передадуть на YouTube. Скаже, що я знімаю їх. Пише хтось чи ні? Ось, тепер привіт, Андер написав. Передай. Передайте привіт на YouTube. Зараз побачимо, я там передам привіт. Зараз я якраз відео знімаю. О, то пише Серка Фішен, привет. Теж який з Росії. Романін, привіт. Я якраз знімаю відео. Я треба пробіл дати. Якраз знімаю відео. Так, ну давай, давай, клюй, клюй, клюй. Спіймав молодий каналі. Ой, ой, блін. Підсікання здійснено. Двоє людей передало. О, ще один. Сліпко, привіт. Привіт вам. Ведуся, щасливий поплавець один. Гоу канал. Зараз напишемо Andriy. Зараз Andriy15. Ого, тир-тир, пішла, пішла. Оп, що ми злапали? Звичайне сонячне око. Нічого. Тож, бачите, лапають. Тут я знаю, що соми лапають. Бачимо, ось лаки, окунь, окунь.
Ні, тут я бачу сомики лап. О, молодий канальний сом. 0,7. Колись ми будемо і на сома йти. О, білий крапі. Зараз ми тут скінчимо обзорчик. І в наступній серії я так планую знімати обзор. Ну, не обзор, а летсплей точніше. Такий собі по рибалочці. Будемо трохи фермерами, трохи дальнобойщиками, трохи і рибаками. Все по чуть-чуть. Так, чекаємо, поки клюне. Ну, давай, давай. О, пішло. Пішло. Так, що ми зараз теж окунь. Такі малесенькі там по 119 грам. Давайте ще раз. Будемо, напевно, виходили. Ще щось злапаємо. Так, чекаємо. Поки рибка підклює. Так, чекаємо, чекаємо. Давай, давай, рибка. Ну, давай, давай. Ну, давай, що ж так все довго бавиш? О, пішло. Що ми ще одного, звичайно. Ні, синьогрозковий. Так, зараз. Так. Ось бачите, така у нас рибалочка. Ой, десь за той поплавок закинув. Закидання повз води. Такі у нас текстурки, далі не можна перейти чогось. Оп. Давайте ще можна закинути пару рибочок половити. І подивимося, скільки ми за то все дістанемо. Ми маємо в садку кукані 1 кг 274, а на сох поміщається 4 кг 80 кілограм.
Так. Все, ще одну рибку піймаємо і вже точно, остаточно виходимо. Подивимося, що ми ще зараз лапаємо. Давай, давай. Джокер, білий краб я спіймав. Бачите, на тому місці більше лапає людей, ніж там внизу. Давай, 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 давай. О! 151 на 200, добре. Давайте виходимо. Так. Давайте виходимо з... Ось. Окунів. Ну ми... Так, по 2 долара. Ну то є по 2, потім де по 200 грам. То є риби 8. З того ми зробили 10 баксів і 19 опита. Ура! Наша поїздка скінчилася. До другого рівня ще нам чуть-чуть бракує. Це всякі різні. Ось зараз ми зайдемо на дім, бачите, у нас є тут різні гачки, бачите, наша екіпіровка. Думали, що зараз щось прикупимо. Так, давайте спорядження. Ой. Екіпірування. Так, що то можна? Жилет. Беремо. І хобі-гір. Це все можна взяти. Підсаки і садки. Тут тільки з четвертого рівня. Ну що ж, дорогі друзі, я напевне буду закінчувати. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте пальці вверх. Всім удачі і пока!